Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним рецептом ковбаси. Це гуцульська ковбаса, яку готую тут у нас на Гуцульщині. У неї є дуже багато всередині сала. Ось, хто любить таке, і гостріща вона така, хто любить сало, от, то вона багато підійде краще для такого. Дивіться, вона має багато, багато в собі сала. От. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, ось тут є такий кусок м'яса з лопатки, кілограм. Кілограм свиного м'яса, пів кілограма йде такого говядини і пів кілограма сала. От, зараз ми це все будемо нарізати. І ще до Великодні також готую я таку мелену ковбасу. У мене є, я дам посилання вам, як готувати мелену цю ковбасу. І нарізаємо тепер м'ясо на такі шматки, аби нам було добре кидати у м'ясорубку. Все понарізаємо. Оце говядину ми дрібніше ріжемо. Чуєте, бо ми будемо трохи нарізати, то тут так. І дрібніше отак ріжемо, бо то ми будемо молоти гов'яже м'ясо. Просто на такі невеличкі кусочки, бо може собі молоти, би легше було. От. А свинину будемо так само, зараз я вам покажу. На такі смужки будемо отакі подовгувати. Ось такі, на такі смужки будемо нарізати. Це свинину, файне таке м'ясо. А котре нам всі не подобає, ми все даємо до гов'яжого того. І так все переріжемо. Отак ми нарізали то м'ясо таке, чисте се м'ясо, і таке, котре у нас було гей, отаке гей, трохи з плівка така, або що то плівки взагалі геть ми обрізали. І тут каво нарізали на такі кусочки. Це говядина, а це свинина. Тепер нарізаємо таке сало на такі невеликі, ну, На невеликі отакі кубики нарізаємо сало. Бо ця ковбаса, раніше колись навіть і робили з самої свинини таку ковбасу. О, на отакі кубики. На цю ковбасу сало має бути не з почеревини, сало має бути з хребта, такий шпик має бути. Ось так нарізаємо. О, ось тако. О, дивіться як. Робимо суміш. Тут у нас є всього 2 кілограми. На кілограм, я буду вам писати на кілограм, під тим в описі напишу, скільки чого потрібно. На кілограм солі потрібно від 15 до 18 грам. Я даю десь 16 грам. Тут у мене десь є 32 грами соли, бо то є 2 кілограми. На цукру дається на кілограм чайну ложку. Тут у мене 2, значить я даю 2 чайні ложки цукру. Колись давали саму паприку, то колись навіть доброго перцю не було, давали такий острий був перець. 1 грам дається на кілограм м'яса. Я дам, бо ця ковбаса має бути гостра така. От. Я дам отакого червоного острого меленого перцю, чилі. Я дам так десь на кінчик чайної ложки дам цього. 1 грам на кілограм, десь 2 грами. Паприки йде вже трошки більше. Паприки йде, я дам пів чайної ложки паприки. Бо то йде 3 грами на кілограм, десь 6 грам треба. Я дам трошечки більше паприки. От. На це. І це все ми перемішаємо і будемо давати до м'яса. О, оце м'ясо, і це м'ясо, і це м'ясо. Оце солимо, так само і це солимо. От. І це солимо. Так, до цього м'яса і ще дається по грамові тої селітри. Я отак дам на кінчик чайної ложки, навіть і менше трошки дам селітри в оце і в оце м'ясо. Дам, у сало не буду давати. Отака салітра. От. І це знову все розмішаємо гарно і так, аби маринувалося. Отако. Просто втремо. Оце все. Так само і це м'ясо.
Все отак втираємо. І так само втремо сало. Най сі промаринує, буде сі маринувати, добу має сі маринувати. Це все. О. Все розмішаємо, файно втремо і все, аби промариновувалося файно. Тут багато дає сі сала. Так, все відкладаємо на холод, аби маринувалося. Добре, я ще я висиплю сюди збоку. Кладемо на холод на добу. Все файно най стоїть. Най сі маринує. М'ясо, дивіться, як гарно промаринувалося. Оце зараз це кусочками, це говядина. І ми її будемо на дрібосенькому такому ситку, на найдрібнішому. І в цю кобасу на кілограм дається 5 грам часнику. Тут часнику дається більше у цю кобасу. Так що оце мелимо. Разом з часником мелимо часник і говядину. Перемололи сесе гов'яже, а сесе порізали. Тут оде маємо тоте сало. І це ми все змішуємо сюди до цієї ковбаси гуцульської. І тут додаємо 150 грам відвару отакого шкірки. Все сюди. Будемо це мішати. До цієї ковбаси ще дають ось такий чебрик. От-ото. Я зараз його трошки помию і отак просто втру у жменьку. І зараз розподілю. Ось так я просто трошечки так для запаху. Хто любить більше, може давати більше. О, то дає від грама до 1,5 грама на кілограм. Я даю так просто трошки. Чебрець дає для того. Він такий протизапальний. Колись гуцули оцю ковбасу таку робили, бо давали багато сала, бо то вона була така, ну, ситна така була, аби вони могли собі узьмити з собою, наприклад, чи до худоби, чи десь у поле, от, і з'їсти такої ковбаси, і аби наїстися, а не аби було так. Все дуже. А чебрик, він протизапальний, і вони за того давали. І дуже давали в цю ковбасу багато сала. Ще дають до цієї ковбаси дають горівки, дають на 1 кілограм дають Столову лишку того горілки. Я даю коньяку, я даю лише лишку, багато не буду давати, бо то коньяк він міцніший, я не буду давати. А так дають горілки на кілограм маси, дають столову ложку горілки. Це дезінфікуюче, це так як консервант іде. О, я давала того відвару з шкірок, то мені трошки, дивлюся, замало. Я даю ще трохи даю такого, аби вона була соковитіша, води холодної досить. І я це вимішую. О, я це вже все вимішую добре, його треба вимішувати і треба вибивати, аби геш вони сі з'єднали, аби були такі гей нитки. О, постоянно отако я ще трошечки дам, десь грам 100 до сього, половину стаканчика я ще додала. І так треба добре, і треба отак вибивати. Отак. Я вже неодноразово показувала, як робити ковбаси. Отако, аби сі збирало все докупи. Я все буду відбивати, а чоловік буде зараз молоти далі. Аби все сі зробило. Має бути отака в'язка маса має бути. Добре. Так, ось такі у нас струнінки, я їх промила. Це солені, ми купуємо готові. Ось такий фарш має бути на то-то. Ось такий має тягнутися на гуцульську ковбасу. Зараз будемо набивати в шприц і будемо то-то, закладаємо. Давай, тримай. Закладаємо сюди в шприц і набиваємо цю ковбасу. Ось такі зараз набиваємо. Крутни трохи. Так сі крутить шприц, шприц з нержавійки. Ще не пущено. А ну пусти трохи. О, вже добре. Отако. Такі гарні струнінки. Кишки які гарні. Грубі такі. Набивати треба не дуже так аж сильно, щільно, отаку, аби було нормально, аби мало де. Давай, давай. Давай, давай. Це і мене багато. Добре. І з цього боку зав'язуємо. І так наб'ємо усі тоти.
Так, ми з цього боку. Так, всі зараз ще ми наб'ємо отак. Ще зараз одну. Скільки ми наробили кобасів. Оцих, одекаво, оця гуцульська, отака з тими, а ця така мелена, оця і оця мелена. От скільки. Бачите, скільки ми наробили тих кобасів. І треба їх отак, аби вони через ніч на пару годин, аби вони отак стікали. Треба поставити, аби вони стікали. Ми вже заложили ковбасу, вже ковбаса відстоялася, ковбаса вже заложена. Дивіться, яка ковбаса вже у цім. Тепер ковбасу вже обсушуємо. Спочатку обсушуємо детальний, як ми робили вже, я вже не раз показувала, як ми коптили, але все рівно вам розкажу. Спочатку обсушується ковбасу на тім, при меншій температурі до 30 градусів. До 30 градусів спочатку піднімаємо, від 30 до 50 градусів тримаємо, аби її обсушили. Обсушуємо десь так, то залежно від буджарні, від об'єму бочки. Обсушуємо, ми обсушуємо так годину-півтора. Десь так обсушуємо, а відтак збільшуємо температуру. Ось такий ми собі ще придбали такий градусник. Отут, дивіться, тут вже чоловік піднімає, тут вже є 65 градусів. І ще ми маємо ось такий градусник, що всередині температуру так само, от тут так само. Знаєте, тут вже такий градусник є і така у нас буджарня. Багато мене питало, яка буджарня. Простенька, у нас простенька така буджарня, по-простому. От, але для нас хватає. Будемо такими деревами від фруктових дерев, переважно кісточковими. Дуже гарно дає груша колір такий гарний дає. І черешні, груша, сливка. Отакі, аби були більш фруктові дерева, і буде дуже гарно. І колір буде. От яка вже вийде ковбаса, я вже вам покажу далі. Така ковбаса в нас виходить з буджарні. Видите, яка ковбаса? Вона така поморщена, робиться така. І ми завжди так Мій свекор так робив, і ми робимо так. Постоянно кладемо ковбасу у гарячу воду. От це гуцульська, отака, бо це з салом. А це мелена така ковбаса. Дивіться, яка делікатна, гарна. Її можна уже можна її їсти і так. Але чуєте, ми, аби цю зняти кіптяву, і аби вона сі випрямила і зробилася гарна така ковбаса, ми її відтримуємо в гарячій воді, не кип'ятити. Там є на каналі, в мене я вже показувала, не буду це показувати, як ми її випрямляємо, цю ковбасу, як її закладаємо у воду і відтримуємо 10-15 хвилин. Відтримуємо просто в такій гарячій воді. Ось дивіться, яка різниця між цією ковбасою. Ця ковбаса тільки викинута з буджарні, а оця ковбаса вже обварена. Бачите, яка вона? Дивіться, яка вона вже пружна, дивіться, яка різниця між цею ковбасою і цею ковбасою. Ця така ще поморщена, а ця вже така гарна ковбаса. О, то така вже, яка вже вона має, повинна бути. О, дуже гарна, дивіться, яка ковбаса. Як. О, а цю ще ми обварюємо. Скільки у нас вийшло такої чудової ковбаси. Дивіться, яка. Вона так здалеку здається, що така більш припечена, але вона зовсім не припечена. Вона така дуже гарна, дуже гарна ковбаса. Я хочу вам показати на розрізі оцю гуцульську. Зараз ми розріжемо. Я отако, отут я розріжу так. Я хочу показати, яка вона на розрізі. Дивіться, яка. Це є гуцульська ковбаса така, тут є більше сала у ній така, дуже, дивіться, як гарно нарізається. Дивіться, дивіться, яка чудова, гарна ковбаса. Зараз ми її облупимо. У нас ще добре сі не вистояла. Дивіться, як лупиться гарно. А на смак уже спробуємо на Великдень, бо це тепер не їсть. Бачите, як лупиться. Дивіться, яка. Нарізається, дуже гарно нарізається так, делікатно, найменші такі то ти. Дивіться. Вона добре ще не висила. Вона тут багато має сала. Вона така остра, хто любить остре, це буде дуже, дуже гарно. Вона така, дивіться, яка ковбаса.
Може зараз. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Рецепт меленої ковбаси, я вам дам посилання на неї, як я детально готую мелену ковбасу. А це ковбаса гуцульська називається. Вона гостріща, ще раз кажу, така. Вона набагато гостріща і вона, ну, хто любить сало, хто любить гостре, це дуже підходить так з кусочком хліба. До Великодні можна готувати і таку ковбасу. Колись готували, йшли на полонину чи йшли в поле і брали з собою її таку ковбасу, бо вона ситна, вона така гостріща, і тут ще дається чебрик такий, що то, що, ну, дуже, дуже гарна ковбаса і смачненька. Ось така ковбаса, дивіться, дуже така дуже, дуже чудесна ковбаса, гарна така, от. Так що готуйте.